Під Новий рік частенько трапляються дива. Якраз про них, малята, вам казочка нова. Зібрались якось звірі, щоб Новий рік зустрічать, ялинку на галяві на свято прикрашать. Кабан, лисичка, білочка, зайчисько, вовк і лось. Усіх і не згадати, багато так зійшлось. З них кожен для ялинки якусь прикрасу ніс, і радісно шумів навкруг старий зимовий ліс. Ялиночка вже вбрана, тож лісовий народ почав навколо неї водити хоровод. Танцюють, веселяться, спів радісний луна. Не бачать, що підкралась до них зла баба завірюха. Чого ви тут радієте? Цього я не стерплю. Холодний сніг аж до весни всіх миттю заліплю. Стояти будете німі і тишу стерегти. Ніхто не зможе від мого чаклунства утекти. Злякались звірі, що ж тепер не обминуть біди. Аж чують, їх гука ведмідь. Ідіть мерщій сюди. Він в теплому берлозі спав та шум гучний почув, що друзів рятувати час, відразу це збагнув. Я заховаю вас у берліг, там тепло і просторо, і будем свято зустрічать ми, злодійці на зло. Збісилась завірюха, в берліг проникнути не змогла. Я дочекаюсь вас колись, і в сховок заляглась. В гостях у ведмедя звірі всі святкують Новий рік. Та раптом наче стука хтось ступає на поріг. Агов, звірята, відчиніть. Це я, дідусь Морозенко. Виходьте, завірюхи тут нема, не буде більше тут погроз. Як тільки про її бешкет я від пташок почув, відразу у ракеті на поміч вам прибув. У льодовій кімнаті сидітиме сама, аж поки не пробачить їй володарка зима. А вам, мої рідненькі, гостинці я приніс, щоб не минуло свято і цей чудовий ліс. І вже навкруг ялинки танцюють всі гуртом, і вовчик із зайчиськом, лисичка з кабаном. Як шкода, що нікому з нас там буть не довелось.